Сьогодні у нас починає навчання друга група вчителів, які будуть навчати учнів в осередках територіальних громад предмету захист України. Безпосередньо у нас відбувається навчання з тактичної медицини, 20-годинний тренінг для них, де ми вчимо надавати першу домедичну допомогу в умовах бойових дій. І ці знання ці вчителі будуть передавати учням в школах, коледжах. Це є впровадження предмету базової загальновійськової підготовки разом з Міністерством освіти і з Міністерством оборони України на впровадження цього предмету захист України. Всього в нас має пройти навчання близько 90 чоловік, вчителів зі всієї області. Вони проходити будуть на базі нашого симуляційного центру і Тернопільського національного медичного університету. Навчання складається в нас з повністю курсу тактичної медицини на рівні всіх військовослужбовців, де вони проходять навчання основних 5 навиків порятунку життя поранених на полі бою, надання допомоги в червоній зоні під обстрілом, тобто в тактичній зоні тактичної допомоги в жовтій зоні і підготовка до евакуації поранених з місця отримання поранення чи з місця евакуації на вищі рівні надання допомоги медичної.